двадцять шостого травня під незмінним гаслом «БіжуЗарадиМаленькихСердець» відбувся тридцять перший пробіг під каштанами. Учасники вийшли на старт у понад сорока містах та селищах України. Вже другий рік поспіль завдяки організаторці Юлії Ісаєвій місто Лубни також доєднується до благодійної акції.
Ти молодець, я тобою пишаюся. Молодець, Боже, який ти умний. Які в мене дітки молодці.
В цьому році завдяки соціально відповідальному бренду два Е на переможців лубенського старту очікували технологічні подарунки. Це є гарним прикладом однієї з місій проєкту – спонукати бізнес до благодійності та підтримки ініціатив активної громадськості.
Такою технікою можна і бігати, простіть. Альона у нас теж отримує бездротову мишку і дуже круту поверхню на робочий стіл. Якщо чесно, там можна навіть йогою на ньому займатися, на цьому килимку. Гарнітура з об'ємним звуком і підставка під цю гарнітуру. Максиме, охолоджуватись треба не лише після бігу, а й свою техніку. Це охолоджувальна підставка під ноутбук. Я не знаю, може і під пиво підходить, чесно. Подивитесь, скажете. Теж килим для робочого стола або для йоги. І вітаємо нашого абсолютного переможця серед чоловіків Володимир Ковальов. Прошу. Навушники з об'ємним звуком і тримач для навушників.
Я вже біжу другий рік поспіль, готувалася, пробігла в цьому році краще. Я вважаю, що це чудова ініціатива, котра взагалі об'єднує людей. Оцей чудовий вайб, котрий сьогодні був, він вартує дуже великого. І тим паче ми цим пробігом робимо велику добру справу. І дуже хочеться, щоб це було щорічною традицією. І окремо дяка Юлічці Ісаєвій, котра це все організовує. Ми дуже задоволені, дякую велике.
Ну, є такі неймовірні люди, то ти не, не робити не можеш. Дякую, дякую, дякую вам, тому що дякую вам за вашу... Всіх люблю, дякую, дякую. Ну що ж, я вітаю е, усіх лубенців з тим, що у нас відбувся вже другий лубенський пробіг під каштанами, і ми стали часткою е, величезної глобальної місії, яку несе пробіг під каштанами, а саме збиратися в останню неділю травня і бігти заради маленьких сердець в будь-якому місці планети, де ти знаходишся. В цьому році уже організатори оголосили, пробіг під каштанами по всьому світу підтримує сім тисяч учасників з декількох десятків міст України і багатьох країн світу, в тому числі офіційні посольства в різних країнах долучаються до цієї місії. І я дуже щаслива, що в минулому році На пробіг в основному зібралися ті, хто раніше підтримували його в Києві, в великих містах, але вимушено опинилися в Лубнах. Зараз я можу з певненістю сказати, що пробіг під каштанами стає традицією саме лубенців. Містяни долучають до цієї чудової місії свої сім'ї, своїх діток. І безмежно пишаюся тим, що ми продовжуємо традицію інклюзивності, яка вже тридцять років існує на основному пробігу під каштанами в Києві, де завжди дається старт мужнім, незламним людям на кріслах колісних та параспортсменам. Сьогодні серед нас були представники організації «Інваспорт».
Так що це не просто вони сьогодні прибігли, вони готувалися.
Клас. Клас. Тримай, зайка. Також наша відома лубенка і в усій Україні відома амбасадорка безбар'єрності Олександра Вовченко. Це означає, що аудиторія лубенського пробігу під каштанами – це проактивні, соціально відповідальні люди, котрі несуть світлу місію. Всі наші кошти, як завжди, передаються Центру дитячої кардіології та кардіохірургії на лікування дітей з вродженими вадами серця. А враховуючи контекст, в якому ми живемо, організатори тепер також частину коштів передають і на обладнання для військових медиків в найпекельніші точки країни. І також в цьому році з'явився ще один адресат допомоги – це реабілітаційний центр «Незламні», котрий допомагає пораненим військовослужбовцям та протезованим.
Взагалі хочу сказати, що дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тим більше в таких маленьких містах об'єднувати людей для доброї справи. Я вважаю, що наше місто варте уваги і воно має бути причетне до таких добрих справ, адже завдяки цим справам будуть маленькі серця стукати, жити і насолоджуватись життям. Як показала війна, не потрібно зупинятись, потрібно жити, надихатись цим життям, не дивлячись ні на які перешкоди, складності. І саме ось такі люди, які сьогодні зібрались і показали нам, що в нас є об'єднання, в нас є спільна ціль, і в нас є натхнення, ми один одного надихаємо, тому це дуже важливо.
Як у самої враження, зробивши коло, так би мовити?
Насправді, коли мені Юля запропонувала прийняти участь, я буквально перед цим дивилася різні пробіги, тому що мій знайомий, який наразі проживає у Вашингтоні, так само пересувається на крісло колісному, і для нього це ну, постійна вже традиція, він щороку біжить, навіть по декілька разів. І я подумала, що я теж хочу, і я планувала його бігти сама, але мене потім підхопили Це доказ підтримки і ну, було дуже приємно бути частиною класної команди, яка бігла за важливу ціль.
Враження в мене прекрасні від, від сьогоднішнього забігу. Хочу подякувати в першу чергу організаторам Юлії Саєвій за те, що вона організовує такі прекрасні забіги. Це дуже важливо, тим паче в даний час.
Я безмежно дякую за те, що в цьому році ми змогли провести дійсно повноцінний пробіг за всіма спортивними нормативами завдяки професійній підтримці інструкторів Лубенської ДЮСШ. І всі наші призери, переможці спортивного забігу на п'ять кілометрів ще й отримали технологічні стильні подарунки від нашого генерального партнеру старту в місті Лубни, соціально відповідального бренду два Е. І, звісно, я дякую нашій вже постійній тренерці фітнес-програм «Зумба» Тамілі Парнюк за те, що провела для наших учасників запальну розминку. Безмежно дякую кожному, хто долучається до цієї місії, долучає своїх дітей. І в цьому році ми також отримали подаруночки, сувеніри для всіх дітей, котрі прийшли на пробіг. У вдячність за те, що їх батьки долучають дітей до соціальних традицій. Це значить, що така традиція, як пробіг під каштанами, буде жити далі, жити в наступних поколіннях. Сьогодні ми щодня стикаємося е, пліч-опліч життя зі смертю, але місто Лубни демонструє, що воно завжди обирає життя і буде боротися за життя кожного українця. Нехай квітне пробіг під каштанами, нехай наша Україна буде під мирним небом. Підтримуйте соціальні ініціативи і до зустрічі на пробігу під каштанами двадцять двадцять п'ять. Дякую кожному.